Привіт! В цьому відео ти познайомишся з такими поняттями, як маркетинг-план, статус, бонусний банк, особистий оборот, груповий оборот та все те, що тобі потрібно знати, як і скільки буде виплачувати тобі компанія J'ERELIA за твою роботу. І поїхали! В компанії J'ERELIA по маркетинг-плану. Що таке маркетинг-план? Це такий документ, який повністю описує всі умови співпраці з компанією, включаючи там статуси, умови їх досягнення, винагорода, премії та інше. В компанії J'ERELIA ми маємо аж 8 видів доходу та 4 частини цього маркетинг-плану. Сьогодні ми познайомимося з двома видами доходу та першою частиною маркетинг-плану. Для цього тобі треба розуміти такі поняття, як, наприклад, статус. Що це таке? Це звання, яке отримує консультант при виконанні певних умов по маркетинг-плану. Що це за умови? Для цього потрібно робити замовлення та збирати бонусні бали. Бонусний бал – це одиниця виміру, яка необхідна для розрахунку статусів по маркетинг-плану. Бонусний бал коштує, його курс, да, можна сказати, що це така внутрішня валюта компанії. Його курс по каталогу 38 гривень, тобто один бал – це 38 гривень. Що таке особистий оборот? Це сума замовлень в балах в звітному періоді, які зробив консультант особисто. Тобто це саме ті замовлення, що ти робиш самостійно зі свого кабінету. Груповий оборот – це загальна сума особистих замовлень всіх консультантів структури. Тобто всі-всі-всі консультанти, що є в твоїй команді, не тільки перша лінія, так, але й люди, які запрошують до себе в команду ще людей, всі ці бали сумуються, і це буде твій груповий оборот. І твій особистий оборот входить в груповий оборот. Знижка при реєстрації надається від суми балів. Тобто, якщо в тебе, наприклад, 10 балів замовлення складає, ти маєш 14% знижки. Максимальна знижка надається від 30 балів замовлення і складає вона 26%. Так. Я вже казала, що є 8 видів доходу. Сьогодні ми будемо розглядати тільки два. Перший з них – це бонус швидкого старту. Або в кабінеті ти можеш бачити строчечку Fast Up. Що це таке? Це прибуток з кожного партнера, консультанта у вашій першій лінії. Саме це ті люди, що ви запросили по своїй реферальній, да, силочці, людина зареєструвалася і вона йде до вас в першу лінію. Тобто це саме ті партнери, яких запросили особисто ви до себе в команду. Бонус швидкого старту розраховується, за еквівалент береться 28%. І ви будете постійно, на постійній основі отримувати різницю оцієї константи і проценту знижкою, якою скористався ваш консультант. Наприклад, він робить замовлення На 9 балів. Дивимося по табличці. На 9 балів це його знижка буде 10%. Компанія вам з такого замовлення буде виплачувати 18% за цих 9 балів. Тобто 9 ми помножимо на 18%, помножимо на 34. 34 – це бал, курс на виплату. На виплату. Далі ми розберемося більш детально з цим. І ми отримуємо 55 гривень замовлення вашої першої лінії з цього консультанта. Тобто, якщо ви ще не закрили першу сходинку, не маєте ніякого статусу, тільки зареєструвалися та привели до себе людину, яка вже зробила на 10 балів замовлення, вам вже будуть нараховані оці 55 гривень. Це дуже вигідно. І це на фоні всіх інших компаній, наших конкурентів, так, інших якихось мережевих компаній, тут ми дуже виігруємо. Саме через цей бонус швидкого старту маркетинг-план J'ERELIA найвигідніший в Україні. Дивіться далі. Якщо замовлення, приклад, знову на 21 бал, так, знижка консультанта 22%, вам нараховують 6%, і ось такого цього ви маєте 42 гривні. Якщо на 55, максимальну знижку він свою використав, але все рівно компанія вам буде виплачувати 2%. Тобто, якщо консультант скористався максимальною знижкою, за його замовлення ви все рівно будете отримувати кошти. Тобто, це перший вид доходу. Якщо у вас замовлення будуть, наприклад, на 100 балів, чим більша сума балів, тим більша сума доходу буде у вас. Думаю, з цим ми розібралися. Переходимо саме до маркетинг-плану, а так до першої її частини. Перша частина складається з 5 шагів, з 5 сходинок, з 5 статусів. Це молодший менеджер, менеджер, старший менеджер, керуючий менеджер та гранд-менеджер, або в інших компаніях ще має назву директор. Так, розберемося з таким поняттям, як структурний бонус. Тобто ми розібрали перший вид доходу, це Fast Up, так? А це другий вид доходу, це структурний бонус, це дохід від вашого групового обороту, від вашої команди, і він складає від 5 до 14%. Формула розрахунку винагороди – це бали, помножене на процент, який виплачується в залежності від вашого статусу, та помножене на 34. 34, як я вже сказала, це гривні, це бал на виплату. Тобто ця формула, по цій формулі можна розрахувати вашу зарплату. Основним важливим, наголошую, дуже важливим умовою є особистий оборот по маркетинг-плану, який складає 20 балів. Тобто, якщо у вас за місяць сумарно немає 20 балів, структурного бонусу вам не буде нараховано. Особистий оборот 20 балів – це 760 гривень. Це обов'язкова умова. Давайте на прикладі розберемо, так, Молодший менеджер – це 100 балів. Якщо ви збираєте 100 балів всіх ваших замовлень вашого, або це може бути особистий ваш оборот продаж, або ви можете збирати команду, яка буде також робити ці бали. Це вже 5% всього цих замовлень ви будете додатково отримувати. Менеджер 7%, старший менеджер 9%, керуючий 11% та гранд-менеджер 12%. І ось бали, які потрібно зробити. Давайте подивимося на приклади. Наприклад, ви робите 20 балів та запрошуєте до своєї команди ще 4 людей, які також роблять 20 балів. Мінімальне замовлення, так, для того, щоб мати зарплату по структурному бонусу. Сумарно ви зробили 100 балів. 100 балів – це перша сходинка по маркетингу, ви отримаєте 5%. Так, ось ця формула, по якій ми розрахували, це буде 170 гривень. Плюс по Fast Up, по бонусу швидкого старту ви ще отримуєте 20 помножимо на 4, бо в нас 4 людини, на 6%, бо він скористалися вони по 22% знижки, ми отримуємо 34. Ой, пробачте, ми отримуємо 163 гривні. Помножаємо їх на 34 гривні і отримуємо 163 гривні по Fast Up, плюс по структурному 170 гривень. Тобто на першому статусі, на першій сходинки ваш дохід складатиме 333 гривні. Коли в інших компаніях це сума від 50, 60 гривень, може 100 гривень, то в нашій компанії це вже 333 гривні. Переходимо далі. Давайте будемо уявляти, що оці 4 чоловіка, що ви запросили, на наступний місяць також привели ще по 4 чоловіка. І ви знову запросили ще 4 чоловіка. Дивіться, як все легко, так? Ви попрацювали, ваша команда попрацювала, і ви вже сумарно зібрали на наступний період 500 балів. Це вже друга сходинка по маркетинг-плану 7%. Але будьте дуже уважні, зараз дуже важливий момент. Ви отримуєте Fast Up за першу лінію. У вас в першій лінії 8 людей. Так? Ви отримуєте за них 326 гривень за їхнє замовлення. Та у вашій команді, у вашій структурі вже з'явилося перші 4 чоловіка, які також закрили статус. Вони закрили першу сходинку 100 балів. Вони отримують 5%, отримують зарплату, а ви з їх групового обороту отримуєте різницю процентів між статусами. Тобто ви закриваєте менеджера 500 балів. Ваш дохід 7% від цього групового обороту. Але так як під вами є люди, які також закрили статуси, отримують 5%, то саме з цієї структури, саме з цієї групи ви будете отримувати різницю. Тобто з цієї групи ви будете отримувати 2%. З цієї групи ті люди, які закрили саме статус, 2%.
У вас таких 4 чоловіка, да? Ми рахуємо, тобто з цієї, з цієї, з цієї 400 балів по 2% помножено на 34 – це 272 гривні. Та за ваш особистий оборот, та за консультантів, які не закрили ніяких статусів, ви отримуєте 7%. Тобто у нас є 20 балів ваш особистий оборот. Є ще 4 чоловіка, це сумарно 100 балів. Ось ці 100 балів ви отримуєте 7%. Це 238 гривень. Плюс 272 гривні за людей, що закрили статус, ви там різницю отримали. Плюс Fast Up. Це виходить 836 гривень. Я вам це показую на прикладі, щоб ви трохи розуміли, так? Чому так, чому саме різниця, чому саме 34, чому саме Fast Up ось так рахується, так? Але це все вам не треба робити в умі, це не треба сідати прописувати, це все автоматично рахується системою. Але для того, щоб ви розуміли, для того, щоб ви могли в подальшому все це розповісти своїм партнерам, показати наглядно і показати, як саме вигідно по маркетинг-плану працювати, вам потрібно це розуміти. Давайте ще раз подивимося. Наприклад, ви закриваєте статус, найвищий в першій частині, це гранд-менеджер або директор, так? Це 1200 балів, це 14% до винагорода ваша. Наприклад, у вас може бути ваш особистий оборот 100 балів та 11 чоловік по 100 балів, які закрили структуру, да, або самі зробили по 100 балів. Так? Тобто 14 і 11 людей, які закрили 5%, то ми отримуємо різницю 14 мінус 5, це 9% з їх товарообороту. Зі 100 балів вашого особистого обороту ви отримуєте 14%. Плюс Fast Up я взяла мінімальну, яку можна отримати знижку, і того ваш дохід складатиме 4590 гривень. Якщо у вас люди працюють, якщо у вас розвиваються якісь там структурки маленькі, ростуть статуси, то ви отримуєте різницю. Це дуже круто, тому що саме в людях, які приводять ще людей, буде найшвидший рост. Тобто ви найшвидко будете зростати, у вас швидко будуть з'являтися нові нові бали, і ви будете швидко йти по цим сходинкам. Але, наприклад, якщо ви будете робити так, що постійно приводити в команду до себе в першу лінію багато-багато-багато людей. Тобто ви дуже сильний лідер, так, ви цілеспрямований, ви кожного місяця працюєте над тим, щоб розповідати про можливості в компанії, до вас приходять люди, і кожен із них робить замовлення, але статусів, наприклад, вони не закривають.
Зробимо так, наприклад, що у вас є 23 людини по 50 балів, тобто статус вони не закрили. Це сумарно 1150 балів. І з цих балів ви отримаєте свою 14% доходу. Тобто це вже 570, 5712 гривень та FastUps, наприклад, 2%, 782 гривні, і того ваша зарплата буде 6494 гривні. Тобто, бачите, однакові бали, але різні зарплати. Ви повинні розуміти, що тут треба працювати і над тим, щоб допомагати людям зростати, для того, щоб вони приводили до вас людей, вам буде легше закривати, швидше закривати ці статуси, але також дуже вигідно самі не сидіти так і чекати, поки ваші люди щось зроблять, так, але й активно запрошувати людей до себе в команду, тому що це дуже вигідно, тому що саме такі люди будуть привносити вам найбільший доход по Fast Up, так, по дохід в тому, що вони у вашій лінії перші, і ви з них будете отримувати ще бонус швидкого старту, а це дуже вигідно, замовлень, да, їхніх. Плюс по груповому обороту вони також не закриваючи статус, і ви будете отримувати максимальний процент з такого товарообороту.